Верещук з черговою заявою: Україна забезпечить і житлом, і роботою всіх українців, хто а, вирішить повернутися з Польщі.
Тут конкретно про Польщу, що цікаво.
Да.
Але ж українці по всьому світу.
<laughs> Та не знаю.
А чому така сегрегація?
Це їй задавайте запитання. А, що стосується помилок. Перша помилка. Вона, на жаль, абсолютно залишається незмінною за нинішніх умов. Це абсолютне нерозуміння і недооцінка того, що фахівцями називається м'яка сила. Це цей такий зашореність, обмежений кругозір, він властивий, на жаль, не тільки українцям, а хворіють повально, просто повально європейці.
Угу.
Вони зараз починають прокидатись, але ну, там вже набат такий б'є. Я боюсь, що вони вже стоять на порозі чергового глибокого нокауту, саме не через провокації воєнної, воєнним шляхом, там дрони, літаки, а незабаром почнеться використання цієї самої м'якої сили в Європі.
Угу.
Це перше було. І друге, на жаль, треба чесно визнавати, ні в той час, ні нині ці питання, вони не стояли в пріоритеті перед керівництвом країни.